Привіт маленьким великим українцям із казкового королівства Олі Кіяшко. Арабська народна казка «Королівське слово». Колись давно жив один король у великому палаці. У нього була дружина королева і син принц, а у палаці служило безліч слуг та кухарів. Король та вся його родина дуже любили солодощі. Королівські кухарі готували найсмачніші солодкі страви. Їхні аромати розносилися по всьому місту. У бідних людей не було солодощів, і все, що їм діставалося, це пахощі з королівської кухні. Гончар Калу робив дуже гарний посуд, проте заробляв мало. Тому він та його найкращий приятель мишеня Біб тільки нюхали пахощі, що доносилися із палацу. Якось Калу сказав Бібу: «Ох, я б хотів покуштувати солодощів, але де їх взяти?» Біб подумав і сказав: «Зроби для королівської родини три глеки та попроси замість грошей солодощів. Біп-біп». Калу взявся до роботи. Незабаром він зробив три чудових глеки та поніс їх до палацу. Уся королівська родина була у захваті від глеків. «Що ти хочеш за них?» – запитав король. «Я і мої друзі хотіли б покуштувати ваших солодощів». «Добре, мої кухарі приготують багато смачних страв для тебе і твоїх друзів. Я даю тобі своє слово». Біб мав багато родичів та друзів, і коли Калу розповів йому про обіцянку короля, Біб гукнув: «Хлопці, ходімо зі мною! Біп-біп!» Миші заходилися поїдати солодощі, тільки їх було дуже багато, і король почав хвилюватися. «Як позбутися мишей?» – запитав він своїх радників. «Треба дістати котів», – відповіли мудреці. Король наказав дістати котів, і слуги зібрали їх з усіх кутків міста.
Kitty, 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 kitty.
Коти добре попрацювали, миші зникли із палацу. Але тепер вони самі вирішили залишитися у короля. Вони сиділи на його стільцях та спали на його подушках. Король розсердився та знову погукав своїх радників. «Треба привезти собак», – сказали мудреці. І от чорні й кучеряві, сірі й білі собаки із гавкотом та риканням опинилися у палаці. Вони прогнали котів. Натомість самі стали насолоджуватися життям у палаці. Вони їли солодощі з королівського столу та спали на королівських ліжках. Собаки були дуже задоволені, а король почувався дуже нещасним. Мудреці порадили знайти тигрів. Дикі звірі накинулися на собак, і згодом у палаці не залишилося жодного із них. Тепер у королівському палаці хазяйнували тигри. Вони їли, пили та спали скрізь. Їхній мерзенний запах просочив увесь палац. Король був у відчаї.
Щоб прогнати тигрів, потрібні леви, сказали мудреці. І от у палаці з'явилися величезні леви. Тигрів як мітлою змело. Царі звірів стали царями у королівському палаці. Вони сиділи і спали на троні, а королю та його родині вже не було навіть місця. І це було занадто. Що мені робити? Кричав король. Треба знайти маленьких тваринок, які можуть роздражнити тигрів. Це можуть бути миші. Біба запросили до палацу. Пробач мені, що я привів до палацу котів, та допоможи своєму королю. Добре, ми вам допоможемо. Тільки дайте мені слово, що не погукаєте знову котів. Піп-піп. Король засміявся і сказав: «Добре, я даю тобі моє королівське слово». Миші накинулися на левів. Величезні дикі звірі нічого не могли вдіяти із ними. Відкинуть від себе чотирьох, аж на них вже лізуть сорок. Відкинуть сорок, лізуть чотириста. З жахом леви побігли геть із палацу, а миші гналися за ними до самого лісу. Задоволений король влаштував бенкет для Біба і його друзів. Прощаючись, Біб сказав: «Покличте нас, якщо ми знадобимося, і ми прийдемо на допомогу. Це моє мишине слово. Біп-біп». Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Почуємося у казковому королівстві Олі Кіяшко.